Всім доброго ранку! Дякую, що завітали на мій канал. Підписуйтесь, хто ще не підписався, буду дуже вдячна. І бажаю вам сьогодні гарного, позитивного, спокійного, мирного дня і смачної кави. А зараз я йду в теплицю, замісила тісто і хочу спекти пиріжків. Подивлюся, чи моя цибулька там не примерзла ще. Ходімо зі мною. Ви подивіться, що робиться. Зима зовсім здуріла. Сніг йде, холодно на вулиці. Ось. Але по звукам природи чути, що весна не здається, пташки співають. Ну нічого, буде так, як в тій казці, добро перемагає зло, так і в нас <clears throat> весна все одно переможе. І прийде тепло, і буде сонце. Ось така в нас зима. Сніг йде, і пташки співають. Сніг пустився ще сильніший. Не просто сніг, а завірюха. Такому снігу можуть радіти тільки діти, але не дорослі. Подивіться, що робиться. Так як ми живемо в такому селі, віддаленому від траси, то нас може замести, що ми можемо і не в'їхати, і не виїхати з села. Ось що робиться. Природа зовсім з ума зійшла. Ми все тут повкривали ось так одіялками, щоб було моїй цибульці та моїй редьці тепло. Зараз подивлюся, що під цими одіялами. Погляньте, нічого цибулі нема. Ми її гарно втеплили, вкрили. Подивіться, вона навіть підросла в теплі та й в темноті. Зараз буду щіпати та й буде до пиріжків. Тісто вже моє підійшло, я його замісила, зробила три начинки з капустою. Це в мене така капуста була закрита, салат з капустою. Осінню я закривала морква і цибуля. Тут в мене фарш, будуть біляші. Тут рис, яєчко і зелена цибуля. З капустою і з цибулею будуть пиріжки в духовці, а це зараз буду жарити на олії. Весь процес не буду показувати, бо оператор мій в школі, а самому дуже довго. Покажу кінцевий результат. Обіцяла не стирати, але сонце виглянуло, загрузила машину, ще й машина стирає. Дві роботи одночасно роблю. Ось така гора випічки в мене вийшла. Дуже люблю пекти, готувати, але це воно мені все во вред, а то <clears throat> не вспію пиріжок з'їсти, як вже поправилась.
Отакої, я ж вам казала, що весна переможе. Вже й сонечко світить. Пташечки знов співають, перестало куріти. О, і думаю, що весна не за горами. А я розтопила в грубці. Ось, зараз піду готувати щось на сніданок, мабуть, замісю тісто на пиріжки. Така погода, на вулиці нема що робити, в домі то є що робити. Хотілося попрати якісь штори, тюлі, готуватися до Паски, але така негода, куди його винести та й сушити. Пішли зі мною. Угу. Каже, лапчик, це моя територія. Не пущу. Сьогодні холодно, зранку був сніг. О, на вечір сніг вже розтав, але все одно хмарі такі чорні. Холодно, цілий день палю грубі, в одній і другій. А це випустила козеняток трошки. А чого випустила? Тому що в мене тут кури. Оце ті квочки, що сиділи. Нічого вони не висиділи, яйця позахолодали, саме були морози й холодно. Я їх повигонила, та й вони лазять там. Одні вже несуться, а одні ходять, не несуться і не сидять, і не квокчать. О. Ух ти! Як діти виграють, хочуть гратися. О. Так. Байрактар хоче на прицеп. Сьогодні їх застала вже на королячій клітці, вже на клітку вилізли. Граються, граються. Випустила козеняток знов. Так, о, получили. <laughs> Територія кота не пускає. Так, зараз. О, о. Так, Пусік зараз буде охороняти.
Так, двоє на одного. Кожний день цікавіший і цікавіший. Козенята. Угу. Тут закрито. Подружіться, подружіться, побавтеся. Попри всі примхи погоди, те, що я запланувала, те й вдалося зробити. Я познімала штори, тюлі та дещо ще постирала. Одне вже підсушилося, занесла до хати. Зараз це протрахне і також буду вносити до хати. Так помаленьку день доходить і до кінця.
Всім дуже вдячна, хто завітав на мій канал. Дякую вам. Прошу, підписуйтесь, і буде вам дуже цікаво, тому що йде весна, літо, йде багато справ, треба переробити. Ось, дякую вам за те, що не пожаліли своїх декілька хвилин свого дорогоцінного часу і зайшли подивитися, як проходить мій день.